Після 19 днів відпустки черкаські бійці знову поїхали боронити країну. 10 військовослужбовців окремого 14-го мотопіхотного батальйону сьогодні вирушили до Запорізької області. Саме там дислокується їхня військова частина. Укомплектувавши техніку запчастинами до автомобілів та провізію, військові знову вирушили у відрядження.
На рахунку бійців колишнього батальйону територіальної оборони Черкаси, а нині 14-го мотопіхотного батальйону успішні операції під Волновахою та Старогнатівкою. Зокрема, за час майже п'ятимісячного перебування в зоні АТО вони ліквідували три диверсійно-розвідувальні групи. Частина бійців батальйону після відпустки знову вирушає на службу.
Повертається до себе у військову частину. Наш батальйон, який дислокується в районі Запорізької області, готується автобус до виїзду, і хлопці поїдуть обратно до себе в батальйон і кажуть, продовжувати захищати нашу батьківщину, виконувати свій військовий обов'язок.
Укомплектувавши техніку, запчастини до автомобілів та провізію, військові готові вирушити у дорогу. До Запоріжжя вони їхатимуть автобусом, яким і повертались додому. Не новий, зате перевірений, каже водій Андрій Кудряшов. Транспорт відремонтували і підготовили до поїздки.
За 4,5 місяця. Це перший раз побув вдома. Цей автобус, звісно, точно бойовий. Він на передовій був, ранених вивозив. Цей автобус. З Черкас поїхав він в Дівічки, з Дівічок в Котовськ, потім в зоні АТО, потім нас вивели в Запоріжжя і приїхав сюди в Черкаси. Тепер знову відправляємося назад воювати на бойовій техніці. Настрій бойовий, віддихнули, треба воювати.
Як довго триватиме відрядження військових, невідомо. Все залежатиме від подальших подій на Сході. Юлія Перпенко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.